Всім привіт! Сьогодні буде огляд редиски. Нарешті ми її дочекались. Зараз покажу, що ми продаємо, які пучки, скільки кладемо в пучок, ну і ціна. Довго чекали, але вона довго й росла. Скажу вам, більше садити її не буду, тому що, ну, це в мене вперше, що я її так довго-довго ждав. Але якби виросло. Ось такі в нас пучечки. Пучок кладемо 25 штук і продаємо по 20 гривень. Суперова редиска, класно пахне. Просто клас. Їмо кожен день. Ярик тут уже давно побігав, повисмикував усе, де більше. <laughs> Тому ось дивіться. Така редиска налилася. Продаємо вже другий день. Така непогана вона, класна, але ж довго росте. На той рік уже будемо міняти щось, тому що, ну, для себе, я скажу, садити її можна. Вона непогана. Тільки аби вона скоріше росла. Тому що якщо ви заробляєте на цьому, то, ну, це довго. Будемо брати щось інше, щось трошки раніше. Я брав Престо в свій час, брав Суперстар. Реально набагато швидше. І оце листя набагато менше. Це ж просто ліс, ви що? Це капець, це слава Богу, що тут немає попелиці. Тому що в мене якийсь год напало так, що була, ну, гичка оця була маленька, то якби все було добре, а тут подивіться, що. Це в нас біла редиска, ми її посадили. Посадили чисто для себе. Ми її не продаємо, тому що вона продаж чомусь довга, вона не йде зовсім. Не тільки біла, а навіть й червона. Ми якось вивозили там свій час, то чомусь іде кругла краще. А для себе піде. Тим більше в мене ці дві пачки по 5 грам, це 10 грам. У мене вже вони давно лежали. Там вже й термін, якби вони вже давно були прострочені, але ж зійшло все. Ну, це я за білу кажу.
І, можливо, на той рік буду сіяти трошки інакше. Не отак, як в цьому році в розсипну. Якщо візьму хороший гібрид, не дешевий, дорогий, то буду сіяти так, як сіять всі, там через 5 чи через 7 сантиметрів, через 5, здається, сіють. Я в це якби не вникав сильно. Коротше, друзі, ось такі справи. Такий короткий огляд по редиски. Ось така краса, такі пучечки. Добре, буду закінчувати. Як завжди, всім дякую. Дякую за підписки. Далі буде. Всім пока.